Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми з вами поговоримо про організацію, яка є взагалі непотрібною в даному сучасному часі. Вона має бути принаймні реформована, а взагалі краще розпущена і створена нова організація, яка буде виконувати більший спектр функцій, буде дійсно їх виконувати правильно та дивитися на це все об'єктивно і не тільки з однієї точки зору. І звісно, як ви вже здогадалися, я кажу це про Організацію Об'єднаних Націй. Ну, ця Організація Об'єднаних Націй – це безглузда, безглузда витрата грошей, і там люди просто сидять на зарплатах. Вони не виконують те, що вони мають виконувати. Ви можете подивитися це по багатьох моментах, які ми окремо розберемо, але давайте спершу подивимося, що має виконувати Організація Об'єднаних Націй, як пише принаймні в Гуглі, що це між, міжурядова організація. Тобто це означає, що це інтернаціональна міжнародна організація, тому що є взаємодія між урядами, міжурядова. Добре. Яка прагне підтримувати міжнародний мир і безпеку. Бачимо, як не підтримували. Бачимо. Розвивати дружні відносини між державами, досягати міжнародної співпраці і бути центром для узгодження дій держав. Ну як вам? Не підтримувалися вони миру? Ну, хоча Кісінджер — це ж, це ж дружбан Путіна, який він там в тому ООН десь, мабуть, мабуть, років п'ятдесят, може навіть більше. Самому Кісінджеру, щоб ви розуміли, сто років, сто років йому виповнилося в кінці травня сто років. І ця людина, вона є дружбан Путіна. Згадайте початок повномасштабного вторгнення. Той треба, коли українці, український народ розбили пику цій так званій другій армії світу в лапках, що сталося? А ми пам'ятаємо, що сталося. Прийшов Кісінджер до Путіна, приїхав і давай домовлятися, що от, ну, візьмеш ти там територію, все в тебе буде добре, але не йди далі, все ж буде чудово. А Україні пропонували, не тільки, звісно, він, але він був одним з таких важелів, ініціаторів, якого дуже класно можна використовувати, казати, ну дивіться, я ж не один кажу, от Кісінджер також каже, він же ж має досвід. Дійсно, Кісінджер в свій час зробив багато таких, скажімо, визначних справ в ті часи, там в сімдесяті, сімдесяті роки, так, там це було, і людина була молодша, вона знала, що робила, і Ну, будемо відвертими, що голова працювала на той час в нього добре. Але, але час змінюється. Те, що працювало зараз в наших реаліях, те, що працювало навіть рік назад, півроку назад, вже може бути неактуальним. Вже може десять, двадцять, можливо, сотню разів і більше змінитися. Але ж Кісінджеру це пофігу. Спершу домовляли, домовлятися, щоб там Росія території залишила за собою окуповані. Потім ще якісь там безглузді пропозиції були. Ну, тобто, відмивали, відмивали кошти, відпрацьовували кошти. Я навіть не здивуюся, якщо якась частина цього ООН сидить от просто на московицьких цих пайках, грошах. Хоча, хоча зараз в них настільки багато можливостей, думаю, що зараз, можливо, це і є результат того, що зараз ООН вже, навіть Кісінджер сказав, що до України він мав хибне бачення до цього. Ну, якби частково визнав свої помилки, але не сказав, що він був неправий повністю. Це, знаєте, гордість заважаєш. Тож такий, такий просто професіонал. Просто щоб ви розуміли, що професіонал – це добре, коли людина професіонал, але десь людина оступилася, вона має це визнати. Бо якщо не визнає, це не професіонал, це просто стає звичайний популіст. Навіть якщо є якісь професійні навички, це все закривається і перетворюється в машину пропаганди, маніпуляцій і використання, яким і був, будем відвертим, був принаймні Кісінджер. Потім до Кісінджера хто підключався? І Макрон підключався, підключався. Тобто всі такі, знаєте, політики і країни, які мали певний такий відчутний, точніше не певний, а відчутний такий проросійський, я б сказав, послід, який там залишився. І Кісінджер був, можна сказати, тою фігурою, яка їх всіх об'єднувала, тому що вони ж всі на нього посилались, тоді, ну дивіться, ну то ж Кісінджер пропонує, отож пропонує. Але до чого я веду? Зараз про ООН. Ми розібралися, як вона виконує свої функції. Українцям це пояснювати десять разів не потрібно, але просто давайте подивимося в загальну картину. З самого початку вони, я не бачив, щоб вони щось там робили. Бо вони очікували, що Україна впаде за, дійсно, за два-три дні. Вони цього очікували. Хоча вони могли допомогти. Вони ж на себе взяли обов'язки. Взяли. Ні. Побоялися. Ну, якщо ви берете на себе такі обов'язки, виконуйте їх. Далі. Далі, що згадується вже крім тих терактів, які створювалися, це вже навіть також немає сенсу обговорювати, тому що і під'їзд в Дніпрі, і прильот в Кременчуцький торговий центр Кременчуку, і інших, інших багато епізодів, які мали б не залишатися безкарними. Але дружбан Путіна, ну, як, ну, нічого там, то ж Путін, ви що, ну не, не може ж Росія програти. Для Кісінджера ось така теза була. Далі візьмемо, знаєте, таке щось більш уже, от більш орієнтовано на їхню, на їхній профіль, от що вони дійсно мають робити. Олеш, не Олешки, а Оленівка, наскільки пам'ятаю. Тобто там, де були, можливо, помиляюся, просто пам'ятаю таку новину, ну це не просто, пам'ятаю таку новину, що там, де утримувалися в полоні, утримувалися в полоні ті, хто обороняв Маріуполь, в тому числі і азовці, і багато інших, і прикордонники, ну тобто українські військові, українські збройні сили. І там створився рукотворний, рукотворний, руками росіян, московитів теракт, який забрав життя багатьох українців, багатьох захисників України. І це вже доведено було, там багато хто розбирав це все, що вибух був зроблений зсередини, зсередини будівлі, їх там переселили якраз перед цим всім, і всі ми сказали, ну, що будете там жити, все добре, хоча це було підозріло. А потім вони зробили теракт і сказали, що це от Україна хаймарсами це зробила. Що зробила Організація Об'єднаних Націй? Нічого. Вони намагалися туди потрапити, але нічого не зробили, не змогли потрапити. Так ваша якраз і справа туди потрапити. Хоч голову розбити об стінку, але ви маєте туди потрапити, якщо ви взяли на себе таку функцію. Ну і до цього можна додати, до речі, Червоний Хрест. Є, Червоний Хрест є не один. Є там, знаєте, загальний, є там локальні ці Червоні Хрести. І той Міжнародний Червоний Хрест, він співпрацює якраз і, принаймні, співпрацює з московитами. І ті всі пожертви, які там були, відносилися до московитів, навіть не співпрацює, допомагає їм. Тож всі люди, всім треба допомагати. Ну, подумаєш, допомагати треба вбивцям. Тож вони ж також люди. Тобто в них немає, знаєте, різниці. І до чого це все ведеться? А, ну, звісно ж, як же ж тут не згадати екоцид, теракт якого не було з часів Другої світової війни. Підрив дамби. Таке робили тільки німці під час фашистської Германії. І це було, це було, да, так робили фашисти. І, звісно ж, радянська влада.
І це було під час Другої світової війни. Пройшло скільки років, вже більше сімдесяти років пройшло, і ми бачимо повтор цього всього. І що кажуть не тільки Організація Об'єднаних Націй, а й інші цивілізовані країни, кажуть, що вони стурбовані. Ну, вони стурбовані. Ну, якби, ну, стурбовані, ну, подумаєш, там всього лиш то люди загинули, без даху залишилися, на екосистему повпливає. Ну, подумаєш, ну, що там, тваринки, тваринки потонули. Та, ну, якби дуже стурбовані. Оця стурбованість, вона взагалі викликає тільки роздратування. Тому що, подумайте, вони всі там кажуть, що вони не хочуть е, робити ескалацію конфлікту, конфлікту, не війни. Хоча вже деякі почали там казати, що це війна, а хоча залишилося багато країн, які ще кажуть. Конфлікт. Вони не хочуть ескалації війни, яка йде в даний момент. Але парадокс в тому, що чим більше вони цього не хочуть, тим більше вони цього отримують. І така, знаєте, нотаточка. Якщо хтось не знає початок Другої світової війни, як це все починалося, Британія в той час, прем'єр-міністр Британії, він поїхав домовлятися з Гітлером. З Гітлером, який на той час окупував частину Чехословаччини та частину Австрії. Тобто вже там, ну, робилося це, знаєте, гібридна проксі-війна, що ми там захищаємо, захищаємо свій, коротше, народ, там е, наше німецькомовне населення. Ну, тобто ви знаєте цю басню, цю казку і цю брехню, яку розповідають. І до чого все це привело, що підписав з Гітлером, що дали землі, все, пуск нехай забирає, але тільки без війни, все буде добре. Ну і що сталося? Ми всі чудово знаємо, що сталося. Через, рівно через три місяці після підписання того договору, який не коштує і паперу взагалі, тобто на якому це все було підписано, почалася Друга світова війна. Вам нічого це не нагадує? Кажуть, що історія ходить по колу. Але в даному випадку, в даному випадку, якщо так подивитися, що залишилося для московитів зробити? От що залишилося ще таке зробити, що вони не зробили? Знищують тисячі людей, катують, просто відрізають частини тіл, ну все, що хочете, там можете уявити, і все те вони роблять. Всі самі такі взагалі страхи, навіть не страхи, а жахи війни, які можна уявити, росіяни підходять під кожен з цих пунктів. І що вони залишилися після гідроелектростанції? Що залишилося? Правильно, Запорізька атомна електростанція. І в мене ось особисто в мене таке відчуття, що поки, поки вони не скоять щось з цією станцією, можливо, вони її підірвуть, можливо, вони там зроблять витік радіоактивних різних компонентів, речовин, чи просто заразять якусь певну територію, тобто зроблять якусь техногенну катастрофу, якої світ ще не бачив з часів, часів Чорнобиля. Тобто я не беру тут, наприклад, атомну станцію Фукусіма, тому що там було зроблено, прорахунки були зроблені, і там це було спричинено цунамі, тобто природними стихі, природною стихією. А Чорнобиль був спричинений рукотворно, тобто там багато різних моментів, але суть в тому, що дякуючи владі того часу, все, що сталося, хоча там багато що і починається від того, що не була надійна і структура, і там це все не підходило, як воно мало бути. Ну, тобто там багато є ненадій... ненадійних було моментів з цією станцією, але її побудували. Пофіг, знаєте. А, ну і, і так піде, знаєте, оце таке е, в стилі росіян. Але, але тут, на Запорізькій атомній електростанції, вони можуть це зробити навмисно. І там вже різні тези закидалися перед цим про брудну бомбу, про різні там можливості, що щось станеться, вони обстрілювали, хоча вони знали, що обстрілюють. Там було чітко в одному відео розказано, що е, ті очевидці розповідали, що вони, що росіяни знають всю структуру, як побудована атомна електростанція, Запорізька атомна електростанція, і вони обстрілювали чітко ті місця, щоб не, не зачепити якісь важливі елементи, що може призвести до е, техногенної катастрофи. І я вам нагадаю, що Запорізька атомна електростанція – це найбільша атомна електростанція в Європі. В усій Європі. І знаєте, в чому парадокс? Що я думаю, що коли, от коли вже росіяни зможуть чи вирішать, ну там, ну давайте так уявімо, звісно, мало хто хоче уявляти такі сценарії, але знаєте, коли людина каже, що куди вже далі, завжди, знаєте, світ завжди показує, що може бути ще далі, ще глибше і ще нижчі кроки зроблені тією ж самою Росією. І до чого я веду? Що от коли росіяни, наприклад, беремо таку, знаєте, гіпо-, гіпотетично, що вони підірвуть атомну, Запорізьку атомну електростанцію, ця хвиля, ця хвиля радіації, радіонуклідів, оцього всього радіоактивного забруднення, вона забруднить Україну, так. Але чомусь в мене знову ж таке відчуття, що більша та хмара, більша частина тої хмари, вона піде на Європу. От тоді, от тоді ви побачите, як вони будуть стурбовані. Вже тоді скажуть, що треба щось робити, бо дивіться, а вже буде пізно, бо вони всі будуть там в радіації сидіти, і вже буде, ну, дійсно цей світовий хаос зроблений, тому що ну, викосить пів Європи та радіація. Але стурбованість проявляти, тому що чим більше, бо чим більше вони проявляють свою стурбованість і не дають чітких відповідей, якби, в, які мають протилежний результат, в тому плані протилежного результату, ну, наприклад, взірвали Каховську гідроелектростанцію, відповідь, наприклад, НАТО, розфігачити військові бази в Криму. Чого б? Бояться? Чи не хочуть ескалації, як вони називають там, конфлікту? Поки вони до цього всього розчехляться, то вже не буде куди далі робити ту ескалацію, та взагалі, можливо, навіть не буде придатної частини землі, де можна буде жити, принаймні в Європі. І чим більше вони стримуються, тим більше різні диктатори та, звісно ж, я в даному випадку маю в першу чергу росіян, розв'язуються руки. А, вони, дивіться, нічого не зробили. Це давайте ще бахнемо. Он там вже казали, що е, біля Києва там можна цю взірвати гідроелектростанцію. І можна взірвати гідроелектростанцію там ще біля Дніпра. Ну, тобто в них, в них, давайте будемо відвертими, вистачить цього арсеналу, щоб це зробити. От там в них ще ці ракети, ці Х двадцять два. Тобто та ракета, що знищила під'їзд в Дніпрі, та ракета, вона потрібна для того, взагалі її призначення, нести тактичний ядерний боєзаряд та знищувати авіаносці. Ну, там вона дуже має велику похибку, але їй не потрібно точно попадати в ціль. Там стільки є така кількість тої вибухівки, що все в певному радіусі буде просто, а, буде просто випар, випарується. Навіть не згорить, не знищиться, не взірветься, випарується все. Але ви подивіться, стурбованість проявляють. Ну, проявляйте стурбованість до того моменту, коли вже буде пізно. І знову ж повторюся, чим більше, тут парадокс в тому, чим більше стримується от сучасна, взагалі сучасна система контролю і сучасна система новітніх країн, розвинених країн, розвиненої цивілізації, тим більше це розв'язує руки диктаторам. І якщо для порівняння, якщо хтось не зміг так зрозуміти Що коїться та що робиться. Ну, уявіть, що, от просто в мене таке порівняння, от уявіть, що на людину в лісі вибігає медвідь. Так, таке також порівняння медвідь. Чи там тигр, наприклад. Вибігає і все, біжить на людину, голодний звір. Звір голодний, хоче їсти. І бачить людину, ну хоче з'їсти, все. А людина починає розмовляти і казати, ну ти ж не їш, то ж не смачний. Знаєте, як там в мультфільмах різних показують. Звісно, нічого це не, не змінить. Треба робити якісь дії. Треба самозахист робити, зброю доставати, заряджати, стріляти, бо там питання або життя, або смерть. Все. Третє відсутнє. І тут те саме, але тварину, коли порівнюють, тварина це, е, якби тварина керується інстинктами. От вона голодна, в неї певні інстинкти закладені. І чомусь, чомусь сучасні політики, в тому числі і ота безглузда Організація Об'єднаних Націй, вони думають, що з росіянами можна домовитися. Принаймні думали так до недавнього часу. Вони не розуміють, що в них ті, ті самі інстинкти, як у звірів, але в цих істот, цих істот, ці інстинкти розраховані на те, щоб знищити, знищити і просто забрати собі все, що тільки можна. Все. Оце в них такий інстинкт. Отак розвивається їхня оця хвороба, і так вони розповзаються по світу. Ну, а також це все результат того, що сучасна історія та сучасна, сучасні країни, вони ігнорували усе це, що коїлося, що коїлося руками Росії на протязі скількох років сучасної, з дев'яносто першого року. Подивіться, скільки було розпочато різних війн, скільки було розпочато, зроблено цих різних бананових республік, квазіутворень. Все це ігнорувалося, та ще мало того, що ігнорувалося, торгували, дружили, все так класно, чудово, все прекрасно. І в результаті в один день виявляється, що Росія ж нам не друг. Та ви що? Та ви що? Ще, знаєте, якось Україну я можу зрозуміти в тому плані, що тут дійсно багато було промитих людей, і тут десятиліттями промивалася голова, мізки людей. І ми відчуваємо це по сьогоднішній день. Але подивіться на Європу, на Америку, ну вони ж бачили це всі зі сторони, вони знають, Америка, президент, наскільки я пам'ятаю, Рузвельт казав, що Радянський Союз – це імперія зла. Ця фраза стала взагалі крилатою. Європа все бачила, Європа страждала від е, Радянського Союзу. Німеччина, що з Німеччиною робилося, коли вона була поділена? Подивіться, там таке життя було, ну, що просто капець. Ну, от просто не життя було, а виживання, в прямому сенсі цього слова.
В країни це все бачили і ніяк не реагу-, не реагували. Тобто, а зараз навіть ті країни, які були під окупацією, тобто Чехословакія, Чехословаччина, а, зараз немає Чехословаччини, зараз Чехія та Словаччина, але, наприклад, Чехії, та, в принципі, Словаччині там також є такі досить сильні проросійські настрої. Як ми бачимо, наприклад, Польща була також під окупацією, але ми бачимо, що робить Польща. Польща розуміє, якщо Україна впаде, то Польща буде наступною. І Польща вже готова, якщо потрібно, вести свої війська на територію України та допомогти Україні. Це просто вирішило всі проблеми на даний момент, які, ну, принаймні більшу частину тих проблем, які створює окупант на нашій українській землі. І вони б там просто, вони просто б офігіли від того всього, що робиться. Їх просто б знесло отако за один момент. І побоялися б вони використовувати щось. Бо якщо б використали щось, то все пішло б по іншому сценарію. До того, як використати, там вже були б нанесені превентивні удари. А якщо хтось переживає, що ну от, китайці пішли б там допомагати росіянам, ні. Китайці, вони не такі тупі, вони розуміють, якщо вони підуть, вони взагалі все втратять. Ну не буде нікого, все, все знищиться. Тому тут, знаєте, якщо, а якщо не зробити такого, то китайці зможуть з часом піти такі, а, а їм, в принципі, китайцям йти не треба. Тому що вони будуть просто, наприклад, постачати секретну зброю, секретну різну амуніцію постачати. Ну і все, і вистачить, будуть затягувати це на роки, можливо, на десятиліття. Але ж західний світ це, видно, влаштовує, бояться зробити якісь чіткі кроки. Ви подивіться, подивіться, що робилося раніше. Тоді всі знали, що це ворог, треба з ним щось робити. І зробили, пішли туди, там зробили, там зробили, там показали свою силу. Тут бояться, о, може там щось Путіна лице не буде, не буде там, о, буде ескалація ядерна, це буде. Чим більше, чим більше страху, чим більше від цього відтягування, тим більший шанс, що буде так, як вони кажуть. А якщо б діяти чітко, вони там можуть це все чітко розпланувати та робити, була б зовсім інша історія. Ось така моя точка зору про Організацію Об'єднаних Націй. Також зачепив взагалі сучасне бачення багатьох цивілізованих країн та, звісно, Червоний Хрест, який також є частиною цього всього якби зберігання Путіну лиця та й взагалі допомоги, допомоги окупантам. Міжнародний, Міжнародний Червоний Хрест. Хто б міг подумати? Тобто там також високий рівень корупції в тих організаціях, і ми можемо це все побачити. Так що ось такі справи. Але продовжуємо вірити в Україну, продовжуємо допомагати Збройним силам України та віримо, віримо в нашу перемогу. Тому що тут і зараз все є і буде Україна.